Слава Богу, брати і сестри. Я сьогодні разом з вами хочу трошки поговорити про молитву, тому що, на мою думку, ця тема є досить важливою, і зараз наші молитви, вони є дуже важливими. Є різні молитви, є молитви актуальні, є правильні. Я сьогодні так і назву тему «Молитви актуальні і правильні». Хоча ці поняття, вони між собою зв'язані, і молитва християнина, вона має бути і правильною, і актуальною. Але бувають такі моменти, що молитва може бути і неправильною, і неактуальною, або тільки актуальною, або, можливо, тільки правильною. Я вже ось, йдучи сюди, згадав одну історію. Я думаю, що вона правдива. Я пам'ятаю, коли вже досить давно з'явилися такі фільми, які люди дивилися кожен день. І йшли, лишали господарства свої, коровини доїли, там все йшли, бо зараз мала бути якась серія такого-то фільму. Молодь вже не знає, що це таке, тому що зараз все можна подивитися наперед. А було так, що дехто з віруючих навіть підсідали на деякі фільми. І одна колись на зібранні сестра заявила потребу, так знаєте, досить слізно, і просила: брати і сестри, помоліться, бо там є проблема. Молода жінка, вона має народжувати, але не може народити, там такі проблеми в неї все. Ну і церква молиться, на наступний раз приходить, сестра каже: слава Господу, родили, все добре там. А виходить, що вона просто присіла на серіал один, і там був сюжет, що жінка мала народити, ну і деякі проблеми в неї. І на цьому серія закінчилася, а людина, перейнявшись тим, дуже переживала і прямо в церкві заявляла, щиро, все це робила щиро, не те, що ось, щоби помолилися. Але сюжет авторами вже був продуманий, наступна серія вже була готова, просто її ще не показали. Ця дана молитва, вона є і неактуальною, і неправильною. Ми не маємо такими молитвами молитися. Я думаю, що це виключення, і дуже рідко зараз таке буває. Але, на жаль, бувають молитви дуже правильними. Про святість, про праведність, про багато-багато речей, які в Біблії написані. Вони є правильними, але вони не є актуальними на даний час для людини. Можливо, так буде.
Є от більш близькі до нас, от часто колись навіть у нас сестра Оля десь є, вона заявляла молитву за Ізраїль. За Ізраїль. І ми по Біблії бачимо, що Ізраїль треба благословляти, благословен той, хто благословляє Ізраїль. Але зараз я вже не чую, що сестра за Ізраїль заявляє, але часто вона заявляє за свого сина, що бо є актуальна молитва, о, сестра Оля там є. Є актуальна молитва, і їй потрібно, щоб син покаявся, бо він не віруючий, правда? І правильно молитися за сина, щоб він покаявся. Це є актуальна молитва. Але і інколи ми можемо і правильну молитву говорити і благословляти Ізраїль. Воно один одному не заважає. Тому ми маємо молитися молитвами і актуальними, і правильними. Я хочу прочитати два текста із Біблії, записані, обидвоє вони записані в Євангелії від Матвія, досить відомі. Один із них записаний в 6 розділі. Давайте ми прочитаємо його. 6 розділ Євангелія від Матвія, з 5 по 13 вірші. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоби їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Це приклад молитви, яка є правильною і вона є актуальною. Але не завжди, коли ми молимося молитвою «Отче наш», вона є для нас актуальною. Ця молитва може бути навіть виявом нашого лицемірства. Зокрема, коли щось не виконується з того, що тут написано.
Скажімо, 12-й вірш. «Прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Якщо ти в цьому маєш проблему, не простив комусь, і приходиш перед Бога і кажеш: Господи, прости борги, як і я прощаю, а ти не простив, то краще цією молитвою не молитися, краще вирішити питання із своїми боржниками, потім вправі приходити і говорити ці слова. Тобто, перша частина, вона є дуже правильною цієї молитви, вона звернена до Бога, сконцентрована на Божій величі. Розказує, ми звертаємося до Бога: «Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє». Це можна завжди говорити, брати і сестри. Але коли ми доходимо до тексту, наприклад, 11 вірш, «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». І я собі так думаю, що для багатьох людей цей текст може бути неактуальним, тому що в нього сьогодні є хліб, і на завтра є, і на післязавтра, і ще на багато років вперед. Хоча може все змінитися. Тому ми маємо слідкувати за нашими молитвами. Інколи самі молитви «Отче наш» приділяють дуже багато місця і значення. Вона дійсно є важливою, але це є приклад наших повсякденних молитов. У нас в українській традиції, я виріс в такій сім'ї, молитва «Отче наш», вона повторювалася після кожної молитви. Прийшли, помолилися вранці, там, чи ввечері батьки, чи в обід, і обов'язково молитва «Отче наш» проказується. У нас в наших богослужіннях на кар'єрні ми один раз кажемо «Отче наш» на початку зібрання. Я застав той час, коли на кар'єрні казали два рази на початку і в кінці. Потім прийшов момент, коли відмінили, і для багатьох це було неправильно. Навіщо молитву «Отче наш» відмінили в кінці? Її потрібно було казати два рази. І я знаю, що в Україні багато хто зараз так і каже, що молитву «Отче наш» обов'язково треба казати два рази в церкві. Якщо один раз сказали, то це вже неправильно, ви вже порушили Боже Слово. А покажіть, де це написано в Божому Слові, що потрібно хоча б один раз казати молитву «Отче наш». Це є традиція, яка прийнята. І правильна традиція. В нас, наприклад, наші діти з самого маличку знали молитву «Отче наш», тому що ми її постійно повторювали, коли з дітьми молилися. Прийшов час, коли ми перестали це робити, але діти знають молитву «Отче наш». От. Цю молитву потрібно знати. Тому я закликаю, щоб наші молитви вони були актуальними і молитви були правильними. Важливий дуже приклад, наступний текст я прочитаю, це приклад нашого Господа Ісуса Христа. 26 розділ, Я прочитаю з 39 по 41 вірші. Подія відноситься до страждань Господа Ісуса Христа в Гефсиманії, коли Він молився і закликав учнів своїх молитися із ним. І ось написано так. «І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та й молився і благав: Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте і моліться, щоби не впасти у спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Молитва нашого Господа Ісуса Христа, вона є актуальною і правильною. Ось дивіться слова, проказані Христом. Він звертається до Отця і каже: «Отче мій, коли можна, хай обминеться чаша мене». Дуже актуально. Христос розумів, наскільки на нього покладене багато гріхи всього світу, він не винен, його несправедливо мають взяти. Він це все знав, йому потрібно буде бути розп'ятому на хресті і померти. І розуміючи це все, в нього є надто сильні переживання. І він молиться до Отця і каже: «Отче, нехай промине мене ця чаша». І ось тут на мене три крапки стоїть. Але потім друга частина цієї молитви: та проте не як я хочу, а як ти. І це є правильна молитва, тому що Христос, Він знає, що Він прийшов у цей світ для того, щоб постраждати, вмерти за гріхи людей і воскреснути. Він розумів це, він знав це. І тому це приклад молитви актуальної і правильної. Актуальна молитва, вона досить суб'єктивна, і вона в основному в більшості торкається особисто мене. Можливо, десь трошки такого вузького кола моїх родичів, батьків, дітей, скажімо, можливо, трошки ще далі. Для нас це дуже актуально є. І коли ми чуємо, що хтось із наших рідних хворіє, комусь потрібна допомога, ми молимося: Господи, уздоров, дай здоров'я, дай сили. І це є дуже-дуже актуально для нас. Коли хтось в моїй сім'ї захворіє, я перше всього молюся за уздоровлення своїх дітей чи дружини. Потім я можу молитися вже за чиєсь уздоровлення. Це є актуально. І дуже добре, коли ми використовуємо актуальні молитви, і ми ними молимося Господу.
Зараз, коли в нас в країні проходить війна, актуальні молитви, вони потрібні, брати і сестри. Є такі моменти, коли люди перестають молитися актуальними молитвами і вважають, будемо молитися правильними молитвами. І моляться за весь світ, за Африку, за пробудження в Китаї там, чи ще десь. І не молимося елементарно, щоби сьогодні ракета не влучила в будинок, де я живу. Можливо, да, ми віримо, що Господь, Він попіклується, і Він знає, що я тут живу, і Він вже попіклувався і оберігає це місце. Але актуальні молитви, вони є важливими. Як добре, коли в містах, де зараз так непросто, які постійно обстрілюються, десь залишилися віруючі люди. Не всі виїхали до Америки, не всі десь переїхали в безпечні місця, а залишилися. Хтось живе в Одесі. І Одеса дуже часто обстрілювалася зараз. І я думаю, що якраз люди, котрі живуть в Одесі, вони молилися актуальними молитвами. Господи, закрий небо над Одесою, закрий, щоби будинки не руйнувалися, щоби люди не гинули. І Господь, Він слухає актуальні молитви, вони важливими є. На своєму житті, я так скажу, коли почалася війна, молитви стали дуже-дуже такими актуальними, можливо, суб'єктивними. Я вже не раз це говорив. Я всю зиму молився про об'єкт, який мені видно з вікна, який забезпечує теплом, світлом багато осель, щоб він не був зруйнований, щоб він стояв і працював. І оглядаючись назад, цей об'єкт він пропрацював всю зиму, і за що я дякую Господеві. І моя актуальна молитва, вона кожен день сьогодні звучить так, щоб Господь, Він закрив небо над Києвом, і коли будуть обстріли, щоб ракети вони не влучили в оселі людей. Перше всього, це моя оселя, це будинок, де я живу, моя сім'я. Потім трошки далі і місто, де я живу, щоб Бог зберіг і ні ракет, ні дрон він не влучив, і не було ніяких руйнувань, і найголовніше, щоб не гинули люди. Це є приклад актуальної молитви. Актуальна молитва, вона може бути досить суб'єктивною і може бути навіть і неправильною. Цей приклад я вже приводив. Реальний приклад, наш брат в 2014 році поїхав до Криму і зайшов у церкву, і він почув таку молитву. Я дослівно не пам'ятаю, текст передаю. Церкві молилися, щоб Господь там в Україні покарав чи там зробив щось, щоб ті люди, котрі в Україні, вони не перекривали воду в Крим. Чому? Тому що ми тут живемо в Криму, вони ті люди віруючі, живуть в Криму, і їм потрібна вода. От. І їхня актуальна молитва звучала так, що Господи, дай нам воду. І вже розказали, як Господь щоб дав воду, ну, щоб там відкрили шлюзи і пустили цю воду каналом.
Наскільки це правильна молитва, ми не знаємо, але вона актуальна була для тих людей. Брати і сестри, я сьогодні закликаю, щоб наші молитви були і актуальними, і правильними. Ще деякі приклади я вже так наведу, біблійні приклади. Їх є десятки, можливо, сотні навіть молитов і актуальних, і правильних в Біблії. І те, і друге, воно має бути присутнє в повсякденному нашому зверненні до Бога. Ось візьміть Авраам. Він отримав від Бога обітницю, і Бог каже: я тебе благословлю, там покоління твої будуть благословені, дам тобі землю, все. Авраам, він слухає, Бога слухає і каже: Господи, а що ти мені даси? Я бездітний, в мене мій слуга, він володіє домом своїм, він буде моїм наслідником. У нього сина не було. І актуально було для Авраама мати сина, не те, що далеко-далеко в нього буде, і Бог йому пообіцяв, і йому буде це дано, і він повірив навіть. Але актуально було зараз отримати від Бога сина. І Бог дав йому сина. Його молитва була актуальною. Господи, що ти мені даси? Мені син потрібен. Наступний його вже Ісаак. Візьміть молитву Ісаака. Ісаак одружився, в нього гарна дружина була, вони добре жили, все гаразд в нього. Проходить 20 років, а в них з дружиною немає дітей. І написано так, що Ісаак молився про свою дружину. Про що він молився? Він молився, щоб мати дітей, щоб дружина його народила дітей. Молитва Якова, я не буду зачитувати цей текст. Вона досить цікава є. В Бетелі Бог йому відкрився, теж давав свої обітниці, і молитва Якова, вона звучала таким чином: Господи, якщо ти мене благословиш і там, і там, і там, якщо будеш зі мною, будеш ходити зі мною, будеш супроваджувати мене, і багато там пунктів перечислено, і тоді я вернуся і тобі навіть десятину дам. От, така цікава молитва була в Якова. Багато чого він перерахував, що було важливо для нього. Ця молитва була досить суб'єктивна, вона торкалася його особисто, але вона була важливою для цього чоловіка. Нехай Бог нам поможе, щоб наші молитви були вислухані Богом. І Бог чує різні молитви. Бог чує молитви навіть неправильні, Він їх слухає. І як часто Бог навіть дає відповіді на неправильні молитви, коли ми щиро в нього просимо і звертаємося до Господа. Приклад актуальних молитв – це вся книга суддів.
Ізраїль грішив Господеві, і на багато років вони потрапляли в рабство до різних царів іноземних, народів. І написано так, що коли їм було гірко, важко, вони кликали до Бога. І Бог відповідав на їхні молитви і посилав їм суддів, тих людей, через котрих Бог являв славу і милість свою до синів Ізраїлевих. І він їх спасав від руки ворогів. Коли було скрутно, вони кликали і молилися до Господа. Уявіть собі, навіть фараон, він потребував молитов. Коли Бог прийшов через кари до фараона, щоб визволити, покликати Ізраїлевих синів з полону, коли приходили скрутні обставини, фараон просив Мойсея, Аарона, моліться за мене, і за мене помоліться навіть. І цей чоловік просив, щоб за нього помолилися, і він потребував навіть молитов. Один із прикладів такої актуальної молитви, записаний в подіях, пов'язаний із царюванням Давида. Давид, він склав десятки, десятки хороших псалмів, і ми можемо, читаючи книгу псалмів, побачити, наскільки гарні молитви складав цей чоловік. Він прославляв Бога, він насолоджувався величчю свого Спасителя, і це приклад таких гарних і правильних молитов. Але разом з тим він використовував і дуже суб'єктивні і актуальні молитви, і дуже короткі. Коли повстав на нього син Авесолом, і Давид втікав, частина його зверхників залишилася за Авесоломом, і він розумів, що в скрутному становищі став я. І одна з його молитв, коли він почув, що його старший радник Ахітофел, він разом із бунтівниками, із сином його Авесоломом, а рада цього чоловіка Ахітофела, вона була дуже високого рангу, я би так сказав, як ніби сам Господь сказав, така рада цього чоловіка була. І коли Давид почув, що Ахітофел із бунтівниками, він простою молитвою помолився: Господи, зруйнуй раду Ахітофела. Це суб'єктивна і актуальна молитва на той час. І так і відбулося. Господь зруйнував раду Ахітофела. Якби цього не відбулося, то Давида не було б шансів вижити на той час. Нехай Бог благословить, щоб наші молитви, вони були актуальними кожного часу. Давайте не будемо боятися молитися Господу. Коли в нас є війна, ми маємо молитися про захист нашої країни. Ми маємо приносити актуальні молитви кожного, кожного дня. Інколи наші молитви є такі, що інші люди можуть їх не сприйняти. Я молюся деякими молитвами вдома, там десь сам залишаюся, які я по різним причинам можу не говорити в церкві, коли я ось за кафедри буду молитися. І один раз я помолився такою молитвою: Господи, тут в церкві, Господи, нехай вороги наші будуть знищені з нашої землі. І вже після зібрання мені декілька людей задали запитання, а чи правильно такою молитвою молитися? Ворогів же потрібно любити, написано в Біблії, в Новому Завіті. Але якщо взяти сукупно от Біблію, яку ми читаємо, дуже багато прикладів написано про те, як перемагалися вороги. І вороги перемагалися тим, що в основному вони були знищені. І це дуже актуальна молитва є. І військові експерти, котрі досліджують війну, вони кажуть, дуже важливий аспект перемоги – це є знищення ворогів, котрі будуть знищені. І коли ця цифра виростає, війна, вона обертається в іншу сторону. Але це є приклад актуальної молитви. Але приклад правильної молитви християнської. Господи, спаси всіх людей. Адже ми, як віруючі, розуміємо, що в Божих планах є спасти всіх людей. Це є Боже бажання спасти всіх людей, в тому числі і наших ворогів, котрі воюють проти України. Якщо ті люди по ту сторону, вони матимуть можливість покаятися, вони будуть спасенними. Ми це розуміємо. Як християнин я це розумію, що Бог хоче спасти всіх людей і по цю сторону лінії фронту, і по ту сторону лінії фронту. І тому, молячись про звільнення нашої країни, про те, щоб вороги були знищені з нашої землі, щоб хтось по-різному молиться, хай вони підуть геть, хай чудо Боже з'явиться і тому подібне, ми маємо молитися про спасіння всіх людей. І перше всього, я знову ж таки вертаюся до актуальних молитв, це спасіння мого дому. Якщо в тебе чоловік не спасенний є, перше, що потрібно молитися, це за спасіння свого чоловіка, своєї дружини, своїх дітей, а потім за спасіння всього світу. І перше спасіння українців, потім спасіння росіян по ту сторону вже лінії фронту. Це є правильні пріоритети, котрі ми, як християни, маємо розуміти. Тому, брати і сестри, я сьогодні хочу закликати нас, про що я вже і говорив, щоб наші молитви, вони під час війни, вони були дуже актуальними. Вони можуть бути суб'єктивними. Ми маємо молитися про місто, де ми проживаємо. Якщо ти живеш в Києві, молись за Київ. Живеш біля Києва в селі, але ти знаєш, що на Київ часто летять ракети. Молись за те село, де ти живеш, щоб як щось зіб'ють, щоб воно десь в полі впало, а не в твоєму селі. Це приклад актуальних молитв. Будемо про це молитися, брати і сестри. Разом з тим, Розуміючи нашого Господа, ми молимося про спасіння всіх людей. І так би хотілося, щоб в нашій Україні мільйони людей прийшли до Господа. І щоб під час війни люди не стали надто жорстокими, але навпаки, нехай через біль, нехай через переживання, навіть через втрати різного характеру, щоб люди наверталися до Господа. Це є Боже серце. Бог хоче спасти кожну людину. І ми, як його діти, як християни, маємо молитися за спасіння всіх людей. Нехай наші молитви будуть актуальними і будуть правильними. Нехай наші молитви, вони не припиняються і ніщо не зумовить, щоб вони стали розсіяними, знаєте. Так, молитви, вони навіть до місця прив'язані. Є багато людей, котрі зараз виїхали в різні країни, і той християнин, який поїхав і, наприклад, живе в Сполучених Штатах, він якийсь час молиться за Україну, молиться, молиться, молиться. Ну, є такі сильні люди, які завжди моляться, але обставини, де людина знаходиться, вони сприяють тому, щоб мінялися молитви. І з часом молитва християнина, який виїхав в безпечне місце, вона міняється. Вона залишається правильною, але втрачає актуальність відносно України вже. Вона може бути актуальною відносно того місця, де цей чоловік чи жінка проживає. Вони будуть молитися за своїх дітей, за своє оточення, за якісь там проблеми, які будуть там. Тому ми маємо розуміти, що не дарма Господь дає тобі такі обставини. Не дарма в тебе щось болить там. Не дарма. Бог працює з тобою, щоб твоя молитва, вона мала якийсь характер, щоб вона була актуальною і щоб вона була правильною. Будемо молитися за нашу державу. Я сьогодні також пропоную, ми вже й молилися за Україну, але пропоную ще раз звершити таку молитву, щоб Господь, Він зберіг нашу землю, щоб мир прийшов в Україну, щоб звільнена була Україна і нехай сотні, тисячі людей покаються в Україні. Давайте помолимося такою молитвою.